Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, е, іменно е, питання праведності і духовності е, є основополагаючими в вірі Христовій. Чому праведність людини само по собі не може спасти людину? Тому що навіть людина, до прикладу, починає боротися зі своїми гріхами, з п'янством, з блудом, з убійством. І на цьому шляху вона починає якісь робити кроки і вроді підходить до праведності, але все рівно після цього в неї починаються другі проблеми. Тобто це як велике колесо, воно обертається. І людина, як білка в колесі, іменно крутиться і не, не може побачити кінця краю, іменно де вона може вийти на праведність і де вона може бути на вершині духовності. Тому е, іменно нам іменно було е, предложено Богом іменно спасіння після того, як Адам і Єва впали в гріх, і все людство вже е, було заражено первородним гріхом, і воно вже не могло відкупитися. Тому Адам і Єва е, іменно вкусили плода, і вони е, пішли вже з раю в пекло іменно після своєї смерті. І е, після цього наші ще більші гріхи нас все, все одно е, ввергало в це пекло. Тому е, іменно дві тисячі років назад Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб совершити цю жертву е, для спасіння всіх, щоб спасти людей і для того, щоб показати людині шлях до спасіння. І він всі Євангелії Нам показує по прикладах, по ділах, яким нам необхідно пройти шлях, що ми повинні відкинути гріх і жити праведно, і любити ворогів своїх, робити добро, всім допомагати, відкидати свій егоїзм і бути іменно тими світилами, за якими й другі потягнуться. І тому Господь про іменно цей шлях показує. Но цей шлях людина повинна проходити з Богом. Коли вона повірує, коли вона е, стане е, тим е, світилом, тим орієнтіром, е, яке вже може бути світити, ця свічка віри. Тому коли людина прийде, прийде до Бога, потім вже е, людина читає Біблію і вона починає понімати, що вона, е, по суті, почала цей процес е, іменно спасіння. А вже е, Господь в своїй благодаті довершує це спасіння. Тобто людина по праведності своїй не може спастися. Людина тільки може спастися по благодаті Божій. Людина должна поняти, що Бог це є е, Спаситель світа, що Він є е, доброчинець для людини, того, що Він спасає людини, що Він милостивий, що Він е, допомагає кожній людині для того, щоб, щоб спастися. Но людина е, е, повинна прийти на цей шлях. Тому євреї у Старому Завіті спасалися своїми ділами, законом. В Новому Завіті люди тільки спасаються через хресне знаміння, на хресні страдання Ісуса Христа, через Його благодать, через Його силу. Тому, коли люди вже прийдуть до Бога, пізнають Його, вони іменно починають вже жити по-другому. І тому ці всі заповіді, які Ісус Христос говорив в Євангелії, вони вже стають у них на серці як основополагаючі е, орієнтири їхнього життя. І тому е, для людини важливо, іменно якби е, прийшовши до е, спасіння, іменно йти стопами, які написані в Євангелії. Потім е, людина вже По благодаті Божій починає боротися зі своїм гріхом, і вона по благодаті Божій може його не повторяти. Тобто вона з одного, з одної праведності входить в другу праведність і стає ще праведністю. Тобто в благодаті Божій, благодаті Ісуса Христа ми всі спасаємося. Тому людина е, повинна іменно пройти цей шлях і для того, щоб е, докорінно поміняти е, своє бачення свого життя. І для е, людини іменно осознання Бога, воно должно війти в його розум, серце і е, ставати самоціллю його життя. Тому призивання ім'я Господнього, е, е, молитвенні е, іменно предстояння, благодарення Богу і наші добрі діла, вони прийдуть самі по собі, тому що вже Дух Святий, Божа благодать буде з нами, і ми вже нам легше проходиться цей шлях. І для нас необхідно е, поняти одну річ, що е, ми самі по собі якби одна сторона цього питання спасіння. З другої сторони, це знаходиться Ісус Христос. Тобто дві, е, дві енергії. І тут е, входить е, е, іменно ця система субенергія. Е, тобто е, енергія двох іменно начал, людської і божественної, вона приводить людині до того, що людина починає спасатися і йти за Богом. Це важливо знати кожній людині, яка іменно прийшла до віри і прийшла до спасіння. Субенергія – це е, о, іменно то, о, що, без чого ми якби не можемо на цій землі е, якби мати божественну силу, божественну благодать. І тому о, для нас необхідно це поняти, сприйняти, і щоб ми могли вже е, по цьому шляху йти. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.